Навряд чи ви колись на таке погодитеся. Під палючим сонцем по брудних і побитих дорогах проїхати сто вісімдесят кілометрів. На подібний крок минулого тижня зважилися вісім екстремалів. Пункт призначення – Кишинів. Завдання – побачити гру улюбленого Чорноморця проти тамтешньої Дачії.
Первый в истории Украины, в истории Восточной Европы, бывшего С С С Р, велосипедный евровыезд. Вот реально первый.
Первые тридцать километров были тяжелые, а остальное все было потрясающе.
Логіст групи Олег детально показав на карті маршрут нелегкої подорожі.
Я пробил два колеса еще в Одессе. У меня было две запаски, и они уже на двадцать пятом километре уже использовались.
Найдивакуватіший велосипед був у хлопця на прізвисько «Сюрприз».
На таких велосипедах люди по миру путешествуют. Всю Африку человек исколесил на таком велосипеде.
Хто зна, куди занесе Чорноморець після цього раунду плей-офф і чи занесе взагалі. На чорний континент не дозволяє регламент турніру. Спочатку Белград. Ентузіасти могли стартувати після фінального свистка першого матчу. Одеські єврокубкові ентузіасти Романа Григорчука вийшли на гру вкрай мотивованими. Їхню чорно-синю групу гострим трикутником очолювали Рієра, Джеджі та Антонов. У першій атакувальній дії екс-гравця Кривбаса вболівальники оцінили самовіддачу. Антонов видряпав м'яч і закинув на Рієру. Завданий поспіхом удар успіхом не увінчався. Полоскотало нерви й Цервене, Безотосний рятував ворота у польоті і дякував супернику за неточність.
Mi smo došli ovamo da odigramo jednu dobru utakmicu, da znamo šta je naš tim sposoban da odigra i na kakvom nivoju i
Ми полюбляємо грати в атаку, і в першому таймі за рахунку нуль нуль у нас було дві чудові нагоди забити. У Белграді ми не відмовимось від свого футболу.
А може, белградцям не вистачило Мілевського? За день до гри опального форварда сватали до Црвени Звезди. Тільки все це більше скидалося на жовту інформацію. Мілевського не було ні на трибунах, ні на полі, де б його вміння притримати м'яч могло зіграти значну роль у атаках сербів. Під кінець першого тайму Чорноморець налаштував гру. Джеджи приборкав м'яч і мав би забивати, проте схибив. На підбиранні спрацював Антонов. Форвард зряче відкотив на Рієру, і той змусив стадіон вибухнути. Контрастом ішов спокій Григорчука. Після другого голу емоції тренера були зовсім іншими. Воно і не дивно. Григорчук оцінив виконання. Пас дня, тижня, а можливо усього місяця. Ось так Гай примудрився віддати на ривок Джедже. Цього разу івуарієць сам переграв Байковича. Після перерви Црвена Звезда змогла скоротити відставання. Нінкович у центрі поля зірвав атаку одеситів, і серби пішли на ворота Безотосного. Не послизнися Сантана, і одесити швидше за все б відбилися. А так м'яч дістався Савичеву, який спокійно покотив його повз голкіпера.
Пропущений гол, він мене настільки, настільки розчарував, цей епізод, ну просто дуже розчарував. От я говорю про сприйняття, от то, що я відчув, ну, ну, ну дуже сильно.
Бажання Сантани виправитися зашкалювало. Як інакше пояснити появу лівого захисника на позиції центрфорварда? Отак на сімдесят сьомій хвилині Чорноморець заробив пенальті, а стадіон – проблеми.
Сербські фани, які разом із дружніми їм героями-фанатами московського «Спартака», які приїхали підтримати колег, відреагували акцією протесту. Безлади тривали п'ять хвилин. Результат – більше двадцяти травмованих і одна людина із розривом селезінки. УЄФА, звичайно ж, зверне увагу на цей інцидент і помітить на відео Івана Богданова. Того, який у жовтні дві тисячі десятого року прославився через зрив матчу Італія-Сербія. Відбувши покарання, Іван цілком вільно почувався в Одесі.
Ну да, я видел, там какая-то драка, по-моему, да, была перед пенальти. Видели, да. Мы просто не знаем, что произошло, из-за чего все, но увидели.
Хай там як, а Антонов пенальті реалізував три один. Після цього він та Рієра могли спокійно поступитися місцем на полі Самодіну та Прийомову. Після Кривбасу для них, за щастя, будь-яка кількість єврокубкових хвилин. Головна ж подія має статися у Сербії, але про неї краще не говорити. На фарт. Спочатку Белград, а там подивимось.